Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D. І ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA шістнадцять на П К. У нас шостий матч, сьогодні можемо забезпечити собі не виліт. Для цього нам треба перемагати. Перемагати у непоганого складу. Ла Ліга, Ліга бі бі ві ей. Ось. Центр поля. Крос, Модріч, Каземіро, Konoplyanka є простий. Ну і Мартінес, якого ми не дуже любимо. Ну, у нас поки що... Поки що склад незмінний, я дав картки. Знову ризикнув, побачимо, чи спрацює. Чи спрацює, розіграє наш суперник. Варан. Карвахаль. Модріч, і тут має головою грати Rakitskyi, Mykhalyk одразу вперед. Підтримати немає кому. Devic. Модріч. Модріч на Konoplyanka. Konoplyanka віддає на Devic. Великими силами, до речі, пішов наш суперник вперед. І треба цим скористатись. Stepanenko. Kovalenko. І чи зможе він забрати у Варана? Тут тільки забрати у Варана. Тоді б можна було б вийти на якусь ударну позицію. Марсело. Konoplyanka. Тут oliynyk гарно грає. Немає нікого на фланзі. Konoplyanka, біжи швидше. Konoplyanka. Проривається до воріт, удар! один нуль! Konoplyanka нарешті прорвався до воріт вже, ну, як бачите, вже до останнього чекав. До останнього чекав. Просто вже розстрілював облака. Ну і тут Konoplyanka, звичайно, гарно пройшов. Дуже довго він відкривався, але таки відкрився. Восьма хвилина, гол. один нуль. Треба сьогодні вигравати, бо треба забезпечувати собі вже не виліт і думати про інші справи. Ну, поки що стартували непогано. Лукас. Konoplyanka закидає на Джексона Мартінеза. І kucher вибиває на кутовий. Кутові — це для нас просто якісь, якась катастрофа. Подача. Головою Oliynyk виграє. От так от.
Ну і не наздожене, мабуть, stepanenko. Хоча Модріч наздоганяє, і stepanenko у нього забирає і одразу. Devic зі своєї половини поля стартує, тому ніхто не може бути в офсайді. І порожні ворота! два нуль! два нуль Devic навіть трошки обіграв голкіпера. Прибрав голкіпера, бо по-іншому я б не забив. Ось так Devic, молодець, витримав лінію офсайду, він стартував зі своєї половини і втік від кого це? Невже від Годіна? Від Годіна втік! Звичайно, я прокидав м'яч, щоб він біг швидше. Картка у нього удар, нагадаю, а не темп. Тому власними силами втік. два нуль. два нуль, але це такий критичний рахунок два нуль. Тому що після нього легко пропустити двічі. Модріч. Ну, Модріч це ще той дриблер. Крос. Цього на удар не можна виводити. Konoplyanka. Піратський Konoplyanka! Oliynyk. І треба віддавати на нормального Коноплянку, на нашого, українського. Mykhalyk. Shevchuk. І от сюди. Нормально. Ах, ах. Поганий старт. І Карвахаль тільки це і чекав. Тільки цього і чекав. Мартінес. Так, Джексон Мартінес. Як же ж, як же ж я не забрав у нього м'яч? Так, kanibolotskyi. Kanibolotskyi. Небезпечно, але в аут це таке, вибити. А от помилитися при вкиданні це страшніше. Модріч. Rakitskyi чудово. І ось туди, ось туди на Oliynyk. Поганий пас. Поганий пас Oliynyk. Хотів стіночку зіграти, але не вийшло. Butko промазав і правий фланг відкритий у нас. Але тут stepanenko наривається на Бутка. Oliynyk. Butko. Подача. Буде удар головою? Ні, не буде, але Варан перший на м'ячі. Shevchuk виносить Джексона Мартінеза. Це головне було завдання його, навіть не виграти головою, а просто винести Джексона. Konoplyanka. Важкі якісь футболісти наші відчуваються, але поки два нуль непогано. Rakitskyi бореться з цим, з цим дуже сильним гравцем. Модріч і Mykhalyk просто вилетів з підкатом. Воу, що це таке? Ви бачили якийсь мега no-touch дриблінг? Так, вгадав Карвахаль, але добре, що отут повільність наших рухів спрацювала, бо ми не встигли так швидко в центр. Stepanenko. І отут в центрі, ні, не тут, в центрі, отам в центрі був! Треба збивати. Треба щось робити, тільки не дати. Виб'єм просто. Нехай до голкіпера удар по воротах, до речі. Ви бачили, в центрі відкривався гравець?
В центрі відкривався гравець, він дав на Kovalenko. Ну що ж ти будеш робити? Знову рикошет. Вдалий для суперника. Знову цей китайський... Китайський konoplyanka. Підробка. Devic. А от справжній десь сидить і немає його, як бачите. Rakitskyi. Ну поки що підкатами ми нормально влучаємо. Але головне не переборщувати з цим. Shevchuk. А просто якщо попрем. А просто якщо попрем. Ай, тут Карвахаль. До побачення, Карвахаль. Ні, не до побачення, Карвахаль. Привіт знов. Свисти, мабуть. Ні, а, ще не сорок п'ята. Я подумав, що вже кінець. Я вже подумав, що кінець тайму. Для мене вже як кінець матчу Модріч. Нормально. І вибити. Вибити просто. Просто і зі смаком Карвахаль, Shevchuk. Непогано, поки що в силовій боротьбі ми не поступаємось. Модріч, Карвахаль. Джексон. Не упустити цього Джексона. Але ми упускаємо, так? Так, упустили таки на удар. Ну, там Mykhalyk, звичайно, повинен був довідбирати. Oliynyk. Mykhalyk, Stepanenko. Ну що, Devic, побіжимо? Ні? Ні. Не сьогодні. Але, ну, офсайд так. Ну, не бігло, не бігло, потім побігло. Мзізі, до речі, сьогодні опустили його до бокового арбітра. Єлдира, значить, обслуговує. Забирай, забирай. Джексон. І знову підкат. І ще раз. Вилітаємо. І дуже часто ми граємо в підкатах, але у нас виходить. Ага, він, він е, прочитав, бачите. Прочитав цю комбінацію. Треба було oliynyk бігти, якби у нього була стартова швидкість. Нормально, я б, звичайно, з задоволенням. Kucher. Ну і перший тайм закінчується два нуль. Непогано. Непогано поки що. Мінімально ударів, що у нього, що у мене, але реалізація поки що працює. Другий тайм розпочинається. Що ми там граємо звичайною тактикою? Якось дивно Kovalenko віддавав передачу, але добре, що дійшла до адресата. Konoplyanka. Stepanenko. Та пролазьте нарешті! Чи буде? Ні, не буде цього прострілу. Ну ви бачили, який він повільний. Як він це все повільно робить. Марсело. Одразу на Коноплянку. І Konoplyanka не добіжить. Kucher. Kucher виходить далеко, треба віддавати і повертатись. Так, поки тут розпасуємось, повинен він повернутись. Mykhalyk.
Ні. Mykhalyk перервав, але не до кінця. І ще раз перериває. Трикутничок. А от сюди Годін і ще туди. Передача! Буде удар! Буде удар! Буде удар, але що це за удар? Облак. Кидає, ну це треба було три нуль робити. Розіграш був е, крутий. Красивий. Але не змогли. Konoplyanka на Джексона. Розвертає Джексон Ракицького, але тут butko. Але тут butko! Ну з розвороту, та ну! Придумали таке. Приходиться через центр грати, тому що по-іншому не дають. Ой-ой-ой, butko, ну куди ж ти спиш? Та на Devic давайте вже там він якось розбереться. Ах, я не повірив, що devic видасть гарну передачу верхом. От чесно кажу, я просто не повірив. Що, в офсайд забіг? Ні, просто знесли Konoplyanka і був офсайд. Так. Як так можна нерозумно відкриватися інформу вісімдесят чотири? Інформ вісімдесят чотири відкривається гірше, ніж Mykhalyk. Просто гірше, ніж Mykhalyk. Карвахаля треба розвертати. Раном. Не набіг Варан. Ах, Каземіро. І тут одразу. І тут стіночка. Не вийшла стіночка, тому що не розвернувся він обличчям, а немає часу. Так погано працюємо з м'ячем, що немає часу. Стільки. Якщо казати про от, аналогію якусь е, зі стрілялками проводити, то швидкість перезарядки маленька. От зараз у наших, у наших гравців. Спокійно. Отут, отут такий напружений момент, коли вони підходять на, ту, на цю точечку. Звичайно, я всім виглядом показую, що буде Oliynyk давати. А по-іншому я не зможу віддати йому передачу. У кого? У кого ушкодження? У нього ушкодження. Не цікавить. Щось Stepanenko ледь біжить уже, подивіться, що з ним. Так, нагнув трошки, те, що треба. Те, що треба. Kucher. Kovalenko. Знав, але чекав відкривання від нашого капітана, від нашого лідера, який ледь бігає, хоча у нього сили ще як у коня. І ще раз. І сюди. І простріл. І в порожні. Що це таке? Ні! Ну, <laughs> що це таке? Kovalenko! Я розумію, що натискав переключатись на тебе, але ж не так. Але ж не так. Треба було це робити. Годін. Таки закрив. Спиною, так, непогано.
Що це за передача? Краще б я сам біг. Всі розуміли, що буде передача. Краще б я біг сам. Devic, вставай! Мила моя, вставай, Devic! Oliynyk. Є butko. Ну що, кому передачу? Отут! Ну! три нуль! Вичекав нарешті! Просто народив цей м'яч! Просто народив! А кажуть, що чоловіки не вміють народжувати і не можуть народжувати. От, будь ласка. Народився гол. Назвемо третій м'яч. Капець. три нуль. три нуль, і якщо нічого такого не станеться, то ми залишаємось як мінімум в першому дивізіоні і продовжуємо боротьбу за чемпіонство. Бо ми втратили лише три очки. Хоча краще сказати, ми втратили аж три очки. Тому що щось забагато. Kovalenko. Shevchuk. І стіночка, ні, не спрацює. Хоча... Рукою. Ха. Ну, руки немає, тому Варан так сміливо руками там підгрібав. Джексон. В цьому матчі у нас виходить навіть не відбирати м'яч, а отак от трошки, щоб воно підстрибнуло. Ну, як нам оце постійно роблять, щоб підстрибнув, щоб нагнувся, підштовхнути десь. Ну і, звичайно, відбір. І підкати у нас сьогодні пішли. Не встиг. Не встиг віддати передачу. З місця на Konoplyanka. Konoplyanka! Добіг таки до м'яча. Таки прийняв. Konoplyanka, що ти там твориш? Чіпляє, дивіться, як чіпляє. До чого це призведе, хто його знає. Він не хоче збивати, а я не хочу йти вперед. Зараз виштовхає. Ні, не виштовхає! І передача! І сюди! І сюди! І сюди! Удар! Stepanenko, що ти твориш? Що ти твориш? Ти що, не в офсайді був? Ти був не в офсайді, але що ти творив? І... Що, Stepanenko? Та ну, все, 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 нехай так. Що це було в кінці? Що це за арена цирку? Знову у нас поле так округляється і починають виходити червононосі клоуни. Фух, три нуль, три нуль, все, так? Це ж не перший тайм тільки. Я ж маю надію. Бо я вже, я гублюсь в цьому часі, в часі. Ну, ви розумієте, так? На тридцять сьомій хвилині я казав, що давай свисти. три нуль, все, перемога.
Я думав, що це буде читер, тому що я чекав, як завжди, до останнього, і він уже почав клацати готово, туди-сюди, туди-сюди. Я думав, зараз він вийде. Але ні, п'ятнадцять очок ми залишаємось в першому дивізіоні, і нам залишається чотири перемоги. Так? Три перемоги. Три перемоги. Три перемоги за чотири матчі треба, і тоді ми чемпіони. Ну, це... Я тільки скажу, що не варто зачаровуватись. Гра зараз непогана, звичайно, йдемо непогано. У нас три перемоги, поразка дві перемоги. Ось так поки що. І тому, тому треба спокійно. Треба спокійно, треба підтримувати команду, бути в тонусі, але не зачаровуватись. І нічого не заявляти. Ми спокійно собі будемо продовжувати грати. І якщо це вийде, то буде добре. Якщо не вийде, буде прикро. Але те, що ми вже залишаємось, завдання мінімум ми вже виконали, це добре. Йдемо. Треба перемогу точно, щоб також три... У нас було три перемоги, тепер дві перемоги. Треба зіграти, одним словом, другу половину сезону так само, як і першу. І тоді все буде гаразд. Але це неможливо без вашої підтримки, тому маю надію, що ви підтримуєте нашу команду, яка старається, яка виносить поки що кращі за себе склади. Я вже чекаю, коли ж будуть поляки, коли ж буде весь Аякс або іще щось, але я не дочекаюсь, мабуть. Але ставте великі пальці вгору, щоб я бачив, щоб я передав гравцям оцю підтримку вашу. Тому ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D. На все добре.